Відеоларингоскоп M B C п'ять встановлений в місті Умань. Це сучасний автономний відеоендоскоп з джерелом світла, акумулятором та записуючим пристроєм. Наявна можливість обладнання аспіратором для проведення санації легень, компактний та простий у використанні, транспортуванні та зберіганні. Портативний відеоларингоскоп є придатним в наступних сферах: анестезіологія, екстрені ситуації, реанімація та інтенсивна терапія. Комплектація складає вбудовану ес ді-карту, ер ка-екран, світлодіодне джерело світла. Змінний комплект всмоктування, великий кут вигину, ергономічну ручку. Praimed Medical Holding. Ми дбаємо про здоров'я українців з дві тисячі одинадцятого року.